Вічно буде Україна, її слава й воля, вічно будем пам'ятати ми своїх героїв. Скільки горя пережили, випало на долю. Розкуркулення, Чорнобиль, всі голодомори, царський гніт з давніх-давен і фашистське горе. Ми серденьком пом'янемо все, щоб не забути, щоб цьому уже навіки ніколи не бути. Бо в країні вольній новій тепер будем знати, що уже ми можем жити, а не виживати. Вічна слава козака, той, що не схилився, що на рівень свого ката він не опустився. Вічна слава України старшої сестриці, тої сильної держави в київській столиці, що ще правив там колись мудрий Ярослав. Завжди кожен українець правду в серці знав. Про розділення своє знищили ми змову. Від Чернігова Херсона ми одна країна. Від Трипілля до тепер ми одна родина. Від Карпат і до Азова лине рідна мова. Українська земля не фата-моргана. Буде щастячко родити нененька кохана. Славну волю збережемо древньої країни. Будем чесно будувати чисту Україну. І своїм гордитись буде рідний чоловік, і чуже в повазі мати заповів повік, посміхнувшись із небес, мудрий наш Тарас. І тепер уже Європа проситься до нас. Вічно буде Україна, її слава й воля, вічно будем пам'ятати ми своїх героїв. Скільки горя пережили, випало на долю. І нарешті українці вибороли волю.